Христос народився. Протягом багатьох років ми читали уривок зі Святого Євангелія на Божественній літургії під час святкування Христового Різдва і ніколи навіть не задумувалися глибоко, наскільки драматичний цей уривок, який розповідає про людський підступ, про людське незнання, про злобу і про те, яку небезпеку несуть люди одні для одних. І сьогодні цей уривок промовляє до нас, тому що ми святкуємо Різдво під час війни, і ми зустрілися із злобою людською, підступом і обманом. Ми зустрілися зі смертю, ми зустрілися з еміграцією, бо багато хто втік від війни. Але, дорогі сестри і браття, уривок з Євангелія нас повертає до того, що Бог завжди знає, що з нами може бути. І Він хоче принести мир, який не означений лишень відсутністю бойових дій. Бо один з мислителів ХХ століття сказав, що під час війни спалюються ті негативні ознаки, вся злоба, вся заздрість, все підступство, яке люди накопичують за мирний час. І тому у війні ми бачимо багато героїзму, а найбільше ми виявляємо, що любов і взаємне розуміння – це не просто пустий звук, але це дія, яка вартує цілого життя. І ось ми святкуємо Різдво, тому що Христос хоче принести мир більший, ніж відсутність війни. І тому ангели співають «Слава на висотах Богу, а на землі мир людям доброї волі». І ми хочемо стати людьми доброї волі. Бо, дорогі сестри і браття, якщо людина не впевнена у своєму житті, то навіть якщо немає війни, то вона не задоволена, вона перелякана, вона не знає, що її чекає завтра.
І тому вона рятується так, як вміє рятуватися. Ісус Христос виразно говорить у Святому Євангелії: хто хоче спасти своє життя, той його погубить. Тому що люди, які як вміють і спасають своє життя, вони намагаються його облагороднити, спираючися лише на свої людські сили. А тих сил ж завжди недостатньо. Тому що, що би ми не робили, а на землі злодії підкопують і крадуть, і міль точать, і хробаки їдять. І ми не можемо своє життя забезпечити. Але ось приходить такий час, коли людині дедалі менше і менше залишається на землі. І це також турбує її. Проте Христос приходить на землю, щоб людям відкрити таку істину. Бог, Отець, тебе чекає. І Він хоче, щоб ти прожив це своє життя повноцінно. Повноцінно у знанні. Повноцінно у свідомості того, як це життя влаштовано і до чого Бог тебе кличе. А Він кличе тебе до святості. Повноцінно проживи це життя. Воно з різними небезпеками зустрінеться. І воно зустрінеться зі злобою, бо й сам Ісус Христос вже на зорі свого життя зустрівся з підступом злобою і бажанням його знищити. Але той, який збагнув це, і збагнув, що Бог все одно тримає наше життя у своїх руках, то він, поклавшися на ці Божі руки, здобуває мир подібно, як дитина здобуває мир на руках своєї матері. І ось коли падають бомби, і зруйнований вже будинок, але мама знаходить свою дитину і бере її на руки. І вже нічого більше їм не треба. Бо найголовніше вони знайшли. Вони живі, і мама знайшла свою дитину.
А цей мир, він важливіший, ніж всі інші види миру. Такий мир приносить Христос на цю землю. Ми питаємося, багато хто запитається, ну як ви можете святкувати Різдво, а тут такі страхоти на нас нападають. А ось так і можемо. Тому що ми святкуємо інше. Ми віддаємо своє життя у Божі руки. Тому сьогодні ми посеред війни, знаючи, що маємо зробити все те, що від нас залежить, своє уповання покладаємо на Бога, який нам посеред війни дасть правдивий мир, щоб ми могли здолати ворога. Кожний на своєму місці, щоб приніс стільки для цього подолання ворога, скільки необхідно. І щоб жили ми повноцінно вже сьогодні, вже тепер. Сердечно вітаємо від імені Отця Протоігумена і всіх наших отців, всього чину святого Василія Великого вас із святом Христового Різдва. Бажаємо, щоб припинилася війна перемогою і справедливим миром. Але передовсім бажаємо вам здоров'я і цього внутрішнього миру, який будемо плекати у своєму серці і поширювати, дарувати тим, хто для нас найближчий, кожному ближньому, якого зустрінемо на нашому шляху. Нехай мир Христовий у цьому Різдві Ісуса нас супроводить, нас заполонить, нас переповнить. З Різдвом Христовим! Христос народився!